В сезон чорниць виникла у мене ідея зробити кольє за мотивами цієї смачної ягоди.
Під
Підбиравши матеріали, знайшла в інтернеті потрібну мікросхему вишивки для кулона. А ще згадала, що маю підвіску з натурального каменя у вигляді чорниці, придбаної ще минулого літа.
ці
Зазвичай, коли у мене з'являється ідея якоїсь прикраси, то вже чітко розумію, який вигляд та конструкція виробу має бути, але не цього разу.
то
Під час роботи мені не сподобалося, як оживає моя ідея. Я хоч і люблю масивні прикраси, але нижній елемент кулона виглядав негармонійно та здавався занадто громістким, а завжди хочеться досягти максимального наближення з картинкою у своїй голові.
але та
Бо процес створення прикраси – це не просто механічна послідовність дій, це такий певний діалог між уявою та реальністю.
бі це
Тому я ніколи не шкодую часу на переробку, аби бути задоволеною результатом на сто відсотків. А що у мене вийшло, покажу в наступному відео.
відсотків.